Я найбільш гордий зі своїх співвітчизників і з того, що вони зробили 24 лютого 22 року і в цих днях, які були потім. Я з цього гордий найбільше. Цим гордий найбільше. Бо це було щось, чого світ не сподівався. Це було щось, чого масштабів я також не сподівався. Я розумів, що буде багато поляків, які приймуть з відкритим серцем біженців з України і не будуть про ніщо запитувати. Але я не сподівався, що цих моїх співвітчизників буде так багато. Це для мене було надзвичайно зворушливим. Тим більше, що я був тоді на кордоні в ці дні, я бачив це на свої очі, я бачив, як допомагали, як волонтери працювали, як допомагали на самому кордоні. Це було незвичайне. І це була гордість, яка завжди залишиться в моєму серці.